Всім hello! З вами Мирослава.
Та її мама. І сьогодні ми зробили ось таку іграшку єдиноріжку.
Так.
Ось з цього набору Lovely Animal Friends. У нас залишилось після набору ниточки трішечки, так, і трішки наповнювача. Він наповнювався таким наповнювачем. Довго ми його робили, нарешті зробили так.
Наконец-то уже.
Це така, мабуть, іграшка. М'якенький єдиноріг.
Эй, наколдуй жабу!
М'якенький єдиноріг, так. І така гарнюня получилася. Та ми не про це, так?
Так.
Ми хочемо сьогодні ще поклеїти трішечки метеликів, квіточок.
Бабочка.
Давай, Мірошка, тримай квіточку. Потім метелика наклеїш. Давай. Так, клади і намочуємо, змочуємо водою. І рахуй.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять, п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять восемь, двадцять дев'ять, тридцять.
сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, тридцять. І що в нас там вийшло?
Вот что.
Клас. Ось така квіточка. Ну, давай ще метелика. Ми вже їх сьогодні дуже багато наклеїли. І цього, і цього, і цього. І ось цих метеликів. І, мабуть, останнього на сьогодні вже наклеїмо, бо треба ще готуватись до школи, так?
Так. Что за, что за плетка такая?
І відпочивати. Плівка. Давай, швидше. Сюди хочеш?
Да. От
Добре.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять, двадцять, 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 двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять восемь, двадцять дев'ять, тридцять.
сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, тридцять і
І, і, і.
Получилось? Опа! Вуаля!
Що там мильні має?
Метелик готовий.
Мильні.
Добре, до нових зустрічей.
Так.
Дай п'ять. <laughs> Ось так. До нових зустрічей.
Так.